Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді дуже популярна модель від виробника Kubota G L двадцять один. Трьохциліндровий трактор потужністю двадцять одна кінська сила, довгої бази в дуже і дуже гарній комплектації. Ну що ж, давайте знайомитись. Одразу покажу вам стан кузова. Передній міст, рама. Передня резина у нас ще японська, Bridgestone. Ще трохи залишилось протектору. Задня резина також Bridgestone дев'ять і п'ять на двадцять два в дуже гарному стані. Високі карби. Не видно мікротріщин. Так, комплектація. Ну тут максимум, який міг вибрати в автосалоні собі японець. Тут замовлено було і підсилювач керма, і реверс, і дорожча коробка U-Shift напівгідравлічна, де можна перемикати передачі, не вижимаючи зчеплення. Також бачимо рычаг повишених, понижених передач. Тобто разом шістнадцять передач, а дякуючи реверсу шістнадцять передач ще й буде назад. Цим рычагом перемикається привід, задній привід, повний привід або функція оберт на місці. Тут у нас кран гідравліки для регулювання швидкості опускання задньої навіски. Бачимо педаль зчеплення, об'єднану педаль тормозу. Тут у нас фіксатор педалі тормозу. На фрезу маємо чотири швидкості вперед і одну назад. Напрацювання всього шістсот дев'яносто три мотогодини. Блок керування поворотами, фарами, сигналом. Кермо по висоті, до речі, регулюється. Сидіння його ще рідне збереглось. В дуже гарному стані. Заглянемо також під сидіння, в бардачок. Дуга безпеки є. Ось такий козирьок також. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Є також трикутник для швидкозйому і автопопадач кардану. Оригінальна куботовська фреза з робочою зоною сто сорок сантиметрів показує вам стан ножів. Видно, що ось, що збереглася його рідна фарба. Працювали на ньому досить мало. Боковий гідроциліндр. Керування ось тут. Ручне керування вправо-вліво. Плаваючий режим. Під яким кутом плаваючий режим? Це у нас вмикає контроль глибини, максимальна висота підйому і безпечний режим. Шайба, яка відповідає за налаштування контролю глибини, керування навіскою вверх-вниз і пам'ять задньої навіски. Є педаль газу під ногою, є рычаг газу під рукою. Ось тут педаль блокування диференціалу. Покажу вам ще резину з цієї сторони. Зможемо заглянути також під полік.
Тракторець добре збережений. Так, обійшли його, тепер можемо і присісти. Так як це трактор довгої бази, посадка тут дуже зручна. Так, поїхали, заводимо його. Дамо тракторцю трохи прогрітись. Сигнал працює. А самі перевіримо навісне обладнання. Перед цим давайте пройдемтесь по габаритних розмірах. двісті сімдесят два сантиметри, триста сімдесят сантиметрів. Агропросвіт тридцять шість сантиметрів. Колія зараз по центрах задніх коліс дев'яносто сім сантиметрів. Колеса можна поміняти місцями, отримаємо сто п'ятнадцять сантиметрів. Вага даної моделі приблизно тисяча сто кілограм. Так, навіска. Трохи опустили. Те, чим будете користуватись найчастіше, це ручне керування. І також тут є ще плаваючий режим. Під яким кутом плаваючий режим. Можемо задати максимальну висоту підйому. Ось бачите, фреза вище не піднімається. Вимикаю, піднімається. Перевіряємо пам'ять навіски. Працює як годинник. І ще давайте перевіримо безпечний режим. Фреза опущена, реверс назад, і фреза автоматично підіймається. Так, щоб включити вал відбору, фреза має бути трохи опущена. Давайте виберу зразу четверту швидкість, щоб показати, як має працювати фреза. Ось бачимо, кардан крутиться, ножі працюють, все тихо, стабільно. Вертаємось у нашу кабінку, зчеплення і вимкнули передачу. Так, вимикаємо безпечний режим, підняли фрезу. Ну що ж, ми готові їхати. Знімаємо з тормозу, вибираємо напрям руху і можемо без зчеплення вибрати передачу. Ось, включаю першу і трактор їде. Включаю другу, трактор їде вже на другій передачі. Третя, четверта. Так, виїжджаємо від майданчику.
П'ята, шоста, сьома і восьма передача. Газ в пол. Отримаємо максимальну швидкість трактора. Розганяється трактор швидко. Ось ми їдемо на холостих. І ось ми вже їдемо вже максимум. Тут трохи зменшимо швидкість для розвороту. Ось кермо рівно і кермо викрутили. Ось настільки може бути маневрений трактор довгої бази. Просто вражаючий розворот. Є підсилювач керма, крутити його дуже легко. Однією рукою взагалі ніякого дискомфорту немає. На ходу тракторець м'який, комфортний. Незважаючи на те, що ми їдемо зараз по бруківці. Так, розвертаємося. Тормоза беруть також добре. Вимикаємо передачу, вимикаємо реверс. Ну, давайте ще покажу вам мінімальну швидкість. Включили понижену. І ось тут першу передачу. Ось такий мінімум може бути. Щоб трактор нікуди не втік. Ставимо його на тормоз і йдемо дивитися, що в нас робиться під капотом. Знімаємо бокові кришки. Бачимо глушник в дуже доброму стані. Тут у нас генератор знаходиться. Є ось сапун. Можемо перевірити на наявність картерних газів. Білого диму не виявлено. Бачимо вихлоп. Даю газу трохи. Просто ідеальна робота двигуна. Попереду бачимо, стоїть акумулятор. Повітряний фільтр ми вже замінили. Бачимо блок двигуна. Бак тут, до речі, двадцять сім літрів.
Масляний фільтр замінено, паливний фільтр замінено. Ось тут бачимо маркування двигуна D чотирнадцять нуль три. Означає, що робочий об'єм двигуна тисяча чотириста сантиметрів кубічних. Три форсунки бачимо, згори заглянемо. Бачимо три свічки. Гарна чиста робота двигуна. Ну і глушиться тракторець ключем. Так, ось такий тракторець. Ну що ж, давайте переходити до висновків. Kubota G L двадцять один в максимальній комплектації з козирком, в комплекті з фрезою. Реверс, підсилювач, оберт на місці, плаваючий напівгідравлічна коробка. Ну просто максимум, який ви можете отримати в цих роках. Вартість даної моделі в такому ось комплекті з доставкою вам додому сім тисяч сімсот умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, телефонуйте на номер компанії, уточнюйте у менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки. Тому заїжджайте на тест-драйв у Вінницю або Одесу, вам тут завжди раді. Очікуємо вас. До зустрічі!